Дидактична гра "Сам удома". Дітки, сьогодні ми з вами спробуємо дати правильну відповідь на мої питання. Поміркуйте і дайте відповідь, дозволено або заборонено так робити, коли дитина залишається сама вдома. Тож почнемо. Будьте уважними і не поспішайте. Дозволено або заборонено вмикати газову плиту? Чіпати ліки без дорослого. Дозволено або заборонено? А читати улюблені книжки? Гратися, сидячи на підвіконні? А самостійно вмикати електроприлади? А гратися в ігри у ванній кімнаті? Поміркуй, дозволено бавитися із сірниками? А гратися з гострими предметами дозволено чи заборонено? А влаштовувати змагання на балконі дозволено чи заборонено? Пропоную пригадати номери телефонів Служби безпеки: сто один – пожежна допомога, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. Бережи себе. Дякую за увагу!